Вечірка у колі родичів та близьких друзів закінчилася на веселій ноті. Гості роз'їхались, а господиня вклала спати новонароджену доньку у спальні на другому поверсі. Поки жінка займалася прибиранням, другий поверх будинку спалахнув як сірник. Вона кинулася до дочки, але полум'я та густий дим перекрили їй дорогу. Все, що жінка встигла побачити, це пусте ліжко і відчинене вікно. Вона була впевнена, що пожежа відбулася не випадково. Тепер всі друзі і родичі під підозрою. Лузада Куєвас народилася у 1971 році. Дівчину завжди називали просто Луз. Вона вийшла заміж за чоловіка на ім'я Педро Вера. Молоді люди придбали двоповерховий будиночок у північній Філадельфії і будували своє сімейне життя. У пари народилося двоє хлопчиків, яких вони безмежно любили. Та Луз завжди мріяла мати доньку. Коли жінка завагітніла втретє, вона сподівалася, що її мрія здійсниться. І це сталося. 5 грудня 97-го року світ побачила Делімар Вера. Саме так вони назвали доньку. До Різдва залишалося всього нічого, і щасливе подружжя вирішили влаштувати вечірку. Захід призначили на 15 грудня. Гучна музика, смачна їжа, веселощі та приємне спілкування в колі близьких друзів та родичів. Таким мав запам'ятатися той день. Але склалося інакше. Саме свято пройшло успішно, і гості потроху стали розходитися по домівках. Луз вклала дочку спати, а Педро лагодив гальма в машині своїй двоюрідній сестрі Керолін, поки та допомагала з прибиранням. Двоє синів пари також знаходилися на першому поверсі разом з мамою, коли відчули дивний запах. Жінки одразу зрозуміли, щось горить. Дим вже спускався сходами до них, тому першим ділом вони схопили хлопчиків і вивели їх на вулицю. Керолін побігла сповістити брата та покликати на допомогу, а Луз повернулася в будинок. Полум'я вже охопило другий поверх, але все, про що вона думала, це маленька Делімар. Піднявшись на гору, Луз побачила, що спальня доньки вся у вогні. Пробираючись крізь полум'я, вона намагалася дістатися ліжечка. Жінка отримала опіки, дихати було все важче. Крізь вогонь та дим було важко розгледіти, але їй здалося, що ліжко пусте. Луз відчула, що задихається. Їй довелося вибігти на вулицю. Вона щосили кричала, що в домі її донька. Педро також намагався дістатися спальні та врятувати Делімар, але дим став ще сильнішим, і чоловік був змушений повернутися назад. Сусід, що прибіг на крики, хотів допомогти погасити вогонь, та все було марно.
Рятувальники прибули дуже швидко. Жінка повідомила їм, що у спальні залишилася дитина. Пожежники загасили полум'я за 15 хвилин. Та, на жаль, кімната дівчинки повністю згоріла, а батьки почули страшну новину. Від Делімар не залишилося нічого, окрім попелу. Але Лус почала наполягати на тому, що її дівчинки вже не було у ліжечку на момент пожежі, а також, з її слів, вікно у спальні було відчинене, хоча ніхто б не залишив відкритим вікно у холодну зимню пору. Рятувальники бачили, що жінка не в собі від горя. Її обличчя було все в опіках, вона важко дихала і була в повному розпачі. Розслідування випадку виявило, що пожежа сталася через саморобний подовжувач, від якого живився обігрівач в спальні Делімар. Справу закрили. Але для Лус нічого не закінчилось. Вона була впевнена у тому, що бачила. Жінка намагалася довести Педро, що їхню дівчинку викрали, а пожежу влаштували для того, аби приховати це. Лус підозрювала всіх гостей вечірки того дня. Не дивлячись на те, що там були присутні лише свої, жінка була непохитна. Родина Вера не отримувала свідоцтва про смерть і не влаштовувала похорон Делімар, бо Лус вважала її живою. Але трагедія 15 грудня принесла сім'ї Вера багато болю, а намагання Лус звинуватити в цьому когось з близьких людей лише вносило більше напруги в стосунки з чоловіком та родиною в цілому. Лише сестра Лус вірила їй і підтримувала. Вони з Педро розлучилися за його ініціативою. Родичі вважали Лус божевільною, але в душі співчували їй, бо розуміли, що вона сильно страждає від утрати. Жінка хотіла поновити розслідування, але у відділку поліції на неї не зважали, а на приватного детектива у жінки не було грошей. Та Лус була впевнена, що одного дня дізнається правду і доведе всім, що її дівчинка жива. Пройшло 6 років. 24 січня 2004 року Лус з синами запросили на вечірку. Це було святкування дня народження члена родини. Серед запрошених Лус побачила маленьку дівчинку, яка була неймовірно схожа на її дітей. Навіть коли та посміхалась, у неї з'являлися такі ж ямочки на щічках, як у одного з синів жінки. Саме так би виглядала Делімар, якби була тут. Від когось з гостей вона дізналася, що дівчинку звуть Алія Ернандес, а матір'ю дівчинки є кузина Педро, Керолін, яку вона не бачила з дня пожежі. Тоді жінка згадала розмову, яка була у її домі перед тим, як полум'я охопило другий поверх. Жінки бачились рідко, тому були раді, що у них з'явився додатковий час поспілкуватися.
Керолін поділилася новиною, що теж народила дівчинку нещодавно, і Луз щиро раділа за неї. Та зараз жінка була впевнена, що перед нею власна дочка. Але потрібні були докази. Вона не зводила з Алії очей, і одна ідея спала їй на думку. Вона підійшла до дівчинки і сказала, що в неї жуйка у волоссі. Висмикуючи уявну жуйку, Луз насправді висмикнула пару волосин і сховала у серветку. Вона мала на меті зробити ДНК-тест та отримати відповідь на своє головне питання. Після цього Луз поквапилася покинути вечірку. Наступного дня жінка знову з'явилася на порозі поліцейського відділку, але, як і раніше, її там зустріли неохоче. Вони відмовилися діставати стару справу з архіву та робити ДНК-аналіз зразків волосся, які принесла Луз. Та все ж таки поліцейські хоч якось зреагували на її заяву і попрохали Керолін Кореа надати свідоцтво про народження її доньки. Та без проблем показала документ, який підтверджував той факт, що Алія дійсно її дитина. Дата народження дівчинки була 6 січня 1998 року, і це були домашні пологи. Але як таке могло бути, якщо 15 грудня жінка не була вагітною і ще й розповідала, що її дитина вже народилася на той момент? Луз зрозуміла, що шукати правди за допомогою поліції марно. Жінка звернулася до одного місцевого політика Анхеля Круза. Спочатку він скептично поставився до заяв Луз, але згодом відчув логіку у її твердженнях і розпорядився передати справу до окружної прокуратури. 2 тижні Луз схвильовано чекала на результати тесту ДНК, і коли вони прийшли, вона нарешті дізналася, що Алія Ернандес – це її дочка Делімар. У Керолін в примусовому порядку було взято зразок ДНК для порівняння, і ніяких збігів з дівчинкою не було. Працівники Державної служби захисту дітей забрали у неї дитину. Для Керолін це стало шоком. Вона щиро дивувалася, чому її донька виявилася дитиною Луз. Жінку взяли під варту та назначили заставу у розмірі 1 мільйон доларів. Їй висунули звинувачення у викраденні, підпалі, нападі, приховуванні місця перебування дитини та втручанні в опіку над дитиною. Її адвокат Джефрі Цукер заявив, що Керолін навіть заплатила незалежній лабораторії за проведення додаткового тесту ДНК, перш ніж її арештували.
Якщо вона не вважала себе матір'ю, то чому вона витратила 638 доларів на тест?
Запитав Цукер.
Найкраща подруга Керолін додала, що в тої сталася істерика, коли ДНК-тест виявив, що Алія не її. Вона сказала мені: «Де моя дитина, Мерілу? 6 років я думала, що Алія моя дочка. Якщо Алія не моя дитина, у кого моя?» При цьому подруга додала, що завжди вважала Кореа ідеальною матір'ю. Маленьку Алію вона записала до приватної школи, водила на конкурси краси, піклувалася про неї та любила як рідну. Та для самої Луз 6 років пошуку відповіді на найголовніше питання закінчились твердим «так». Її донька жива. Залишилося лише дізнатись, що сталося ввечері 15 грудня 97-го року. Станом на той час Керолін вже була матір'ю 3 дітей, 2 синів і однієї доньки. Але в минулому деякі вагітності завмирали, а остання донька народилася мертвою 12 грудня 97-го року під час домашніх пологів. Та цей факт ніколи не було підтверджено, адже її старша дочка була у від'їзді і познайомилася з молодшою сестрою лише коли повернулася. Пологи приймав друг сім'ї, з яким також не вдалося зв'язатися, бо він одразу ж поїхав. Саме через 3 дні в домі Луз та Педро відбувалася вечірка, на яку запросили Керолін. Жінка сама пошкодила гальма своєї машини, аби затриматися довше за всіх гостей. Те, як саме жінка винесла дитину з будинку, не зможуть дізнатися навіть в залі суду. Жінка вивезла дівчинку до свого будинку на ранчо у Вілінгборо. Там вона показала всім свою новонароджену і назвала її Алія. Керолін фанатично любила дітей. Після цих подій вона намагалася ще декілька разів виносити дитину, але все було марно. Під час слідства виявили ще важливу інформацію з минулого жінки. У 98-му році її засудили до 5 років випробувального терміну за підпал у медичному кабінеті Гамільтона, штат Нью-Джерсі, де вона працювала клерком-консультантом. Виявилося, що у 96-му році Керолін вкрала та перераховувала чеки компанії, а за допомогою підпалу намагалася знищити докази. У цій справі вона визнала себе винною. Кореа влаштувала пожежу в медичному кабінеті після того, як її звільнили з роботи. Адвокати Керолін наполягали на неосудності своєї клієнтки, начебто вона була не в собі через численні викидні і депресії на цій основі. Та суддя не прийняв такі заяви. Під час суду була висунута версія, що жінка б не впоралася одна, і в неї був співучасник. Під підозру потрапив батько дівчинки. «Педро подарував мені дитину», – сказала судді 43-річна Кореа. Ходили чутки, що у Керолін був з ним роман. Але цього довести так і не вдалося, і сам чоловік також все заперечував.
Слідчі вважають, що була друга особа, оскільки дитина зникла з ліжечка на горі, тоді як Кореа була внизу з Луз, а сам Педро був на вулиці біля машини. Прокурор Леслі Гомес заявив, що недостатньо доказів, щоб висунути справу проти когось іншого. В якості покарання вона має відсидіти у в'язниці від 9 до 30 років з правом на умовно дострокове звільнення у 2014 році. Делімар плакала, коли служба опіки забирала її від жінки, яку вона все життя вважала своєю матір'ю. Юристи розповіли, як дівчинка вперше зустріла свою справжню маму. Дитина сховалася під столом і вискочила з криком «Сюрприз!». Коли Луз запитала: «Ти знаєш, хто я?», дівчинка відповіла: «Ти моя мама». Маленька Делімар додала, що щаслива повернутися у свій справжній дім. Делімар Вера воз'єдналася зі своєю справжньою родиною в березні 2004 року. Зараз вона вже доросла жінка і має власну сім'ю. А у 2008 році на основі цієї історії було знято фільм «The Little Girl Lost». А я нагадаю, що ви можете дивитися нові відео за тиждень до їх виходу на каналі та ексклюзивні випуски на нашому Patreon. Запрошуємо, посилання в описі.